Я вирішила забудувати кімнату повністю в одному кольорі, який обере рандомайзер. Перша була жовта кухня, і це було не надто складно, оскільки я знайшла багато жовтих золотих елементів, які дуже вписувалися в загальний стиль. Друга була вітальня, і в мене випав синій. Тут вже було трохи складніше, бо синіх елементів набагато менше, особливо для вітальні, де чорний сірий комп'ютер, чорний сірий телевізор. Не було, наприклад, повністю синіх столів і повністю синіх стільців, але обійшлась чим було. Але вишенькою в цій кімнаті для мене стала синя бита. На випадок, якщо гості занадто засиділись. І завершальна кімната першої частини мого відео – це маленька гостьова ванна кімната, яка мала бути повністю червоною. І знаєте, на мій подив, червоних елементів дуже багато. От тут я реально кайфанула, тому що було з чого обирати, було багато чого, і прям ти ставив не те, що було, а те, що хотів. А які вийшли в мене кімнати, ви можете подивитися, перейшовши на моє повне відео. Нагадую, що це все лише з базовою грою.